Вітаю! Оглянемо дуплекс з ремонтом, меблями та технікою у чудовій локації в Софіївській Борщагівці біля житлового комплексу "Празький квартал". Дуплекс розташований на закритій території, ліворуч паркувальне місце для авто, а також є вивід зарядки для електроавтомобіля. Дуплекс газифікований, підключений до всіх мереж та комунікацій. Земельна ділянка 2 сотки, по периметру викладена бруківка. Стіни побудовані з керамічного блоку 250 мм, утеплені пінопластом 150 мм. По комунікаціям: електропостачання заведено 13 кВт три фази, вода свердловина, каналізація септик 8 кубів. Оглянемо планування. Загальна площа дуплексу 114 метрів квадратних. Загалом в дуплексі 4 кімнати. Оглянемо кухню-вітальню. У зоні вітальні розташований зручний кутовий диван з подушками. Тепер більш детально розглянемо кухню. У верхній шафі розташований газовий котел, вбудована мікрохвильовка та духова шафа, газова варильна поверхня та посудомийка, а також холодильник вбудованого типу. В обідній зоні розкладний стіл зі стільцями та ТВ-зона з великою підвісною тумбою. Далі санвузол першого поверху. Він обладнаний рукомийником, інсталяцією з гігієнічним душем та душовою кабіною із трап-зливом. Далі по коридору розташована кімната-кабінет. У вхідній групі є гардероб з місцем для сидіння та дзеркало з консольною шафою. Ходімо далі. Під сходами знаходиться технічне приміщення для пральної та сушильної машин. Тепер піднімемось на другий поверх. Сходи обшиті деревом, зроблена LED-підсвітка. На поверсі три кімнати. Почнемо ми огляд з майстер-спальні. В ній розташоване чудове двоспальне ліжко з декоративним освітленням та чудовим панорамним вікном. Праворуч окрема гардеробна з різними шафами та полицями для зберігання речей. Для зручності вмонтовано підсвітку.
Далі санвузол на поверсі, досить просторий, з великим рукомийником, круглим дзеркалом, ванною, інсталяцією та рушникосушаркою. Друга кімната дитяча, дуже світла прямокутної форми. Її можна зробити кабінетом за потреби. Та остання кімната на поверсі теж дитяча. Тут є виводи під телевізор та кондиціонер. Дякуємо вам за перегляд. Підписуйтесь на наш YouTube та Telegram канали, QR-коди яких будуть в кінці відео, а також дзвоніть та записуйтесь на перегляди. До зустрічі!